І всім привіт! З вами Іван Sport Games, і це міні-пакопенінг на моєму каналі. Я побачив один коментар під останнім пакопенінгом, що ви хочете ще більше пакопенінгів. На жаль, наборчиків паків не назбиралось дуже багато, але я випускаю цей маленький пакопенінг. Наступний пакопенінг вийде наступного тижня, коли вийде багато чого іншого. А я починаю. І почну я, як завжди, можна сказати, з лінії Community TOTS. Я назбирав два набори і зараз я їх відкрию. І в першому наборі нам випадає Гонзалу Рамош. Непоганий початок. І другий набір. Чуквуезе! Оце так нам щастить сьогодні. Можна сказати, один з найкращих наших наборів – це гравець 105 плюс з абонемента. В попередньому абонементі Ла Ліги нам випав, якщо хтось пам'ятає, Жольєнтон 109 рейтингу. Цікаво, якого рейтингу мені зараз гравець випаде. На жаль, а ні, Андерсон Таліска 107 рейтинг. Добре. А зараз Ліга Чемпіонів. Я відкрию оці два подаруночки, щоб заробити гравців і трохи жетонів Ліги Чемпіонів. Якщо мені будуть випадати 103 гравці, це дуже і дуже добре. А тут 102 Ліндштром. На жаль. А в другому наборі нам випадає Хесебе. На жаль, не пощастило. Але в мене зараз є ще одна спроба в Reward Path Ліги Чемпіонів. Тут я вже, звісно, все забрав, але якщо я так буду далі йти, я ще зможу забрати 103 плюс гравця для обміну. І зараз у нас тут гравець 100 плюс. Мені дуже треба гравців 103 плюс, щоб робити обміни. Але, на жаль, нам випадає 100-й гравець. А мій наступний набір – це я зараз заберу гравця Record Breakers. Звісно, що буде анімація. Не знаю, країну, страйкер і якийсь клуб. Камара, нападник Record Breakers. І останні найкращі набори на сьогодні – це я відкрию два набори Record Breakers. Через те, що ми їх давно вже не відкривали. Перший набір, я надіюсь на гравця.
І тут у нас анімація. Іспанія. Страйкер. Кадіс. А, я знаю цього хлопця. Негредо. Він вже нам випадав. І другий останній набір Record Breakers на сьогодні. В якому нам випаде? Випали, на жаль, монети. Також у нас є вже 2000 TOTS купонів. Я їх буду збирати протягом всього режиму TOTS, а потім в одному відео відкрию всі наборчики, які я зможу за купони. Ось такий вийшов пак-опенінг. Ви можете чекати нових відео, нагадую, новий пак-опенінг вийде вже наступного тижня. Щодо кар'єри по Кріштіану Роналдо, думаю, що вона вийде сьогодні. Також, якщо в мене буде час, то сьогодні я постараюсь випустити відео найкращих моїх моментів в кар'єрі Mini Soccer Star на своєму основному аккаунті. Ось такий пакопенінг, міні-пакопенінг вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. А з вами був Іван Спорт Геймс. До нових зустрічей!